У Чернігівському національному технологічному університеті розпочалась перша сесія північноукраїнської моделі ООН – платформи для активної сучасної молоді.
Зараз у залі присутствує 95 учасників. Вони приїхали майже з усіх міст України. Тобто у нас є і захід, і схід, і північ, і південь, і навіть є переселенці з зони АТО. І це насправді показує, наскільки молодь у своєму бажанні зробити цю країну об'єднана.
Частиною унікального проекту стала ділова дипломатична гра, в ході якої делегати представляли різні країни в структурних органах Організації Об'єднаних Націй.
Можливо, це, на жаль, не найефективніший спосіб, але наразі це найкраще, що ми маємо, і це консолідує міжнародну спільноту для того, щоб знаходити певні спільні рішення, знаходити консенсус в тих чи інших питаннях і намагатися будувати краще майбутнє.
Захід подібного рівня став першим в області, організованим лише студентами та старшокласниками шести країн світу.
Ми це робимо для того, аби підвищити інтелектуальний розвиток наших ровесників, і тому що ми, тобто ми організатори, ми це вже робили, і ми розуміємо, що зараз у Чернігові немає дуже багато можливостей робити це тут. Тому ми хочемо зробити це першими.
І хоча є питання щодо ефективності рішень та впливовості діяльності ООН, саме ця структура залишається посередником у співпраці між багатьма країнами світу.
Немає інших варіантів. Або ми маємо анархію, де немає зовсім ніяких правил, і ми робимо як Росія, да? Ми кажемо, що ми нічого не признаємо, тому що ми маємо право вето. Або вони намагаються шукати відповіді. І тут треба не тільки про безпеку, тому що для нас це дуже важливо для України, а й про інші, про економіку, про соціальні, про культурні напрямки, да? Тому що ми говоримо про співпрацю з іншими країнами. Не дарма всі дипломати, які пройшли школу ООН, вважалися самими досвідченими, і багато з них стали міністром закордонних справ, тому що це така школа, яка дає можливість домовлятися.
Надалі платформа планує стати партнером ООН за програмою «Стань чемпіоном сталого розвитку». Тема заходу – збереження землі для нащадків. Що запропонують учасники для реалізації цієї мети, покаже генеральна резолюція першої сесії північноукраїнської моделі ООН.